Відчути це залучення до дискусії між галузевої. Це важливий крок для розуміння самих себе, розуміння інших. Я сподіваюся, що одеські митці, одеські представники культури зможуть дійти до чогось плодотворного і правильного. Дякую.
Могу сказать, что состоялась преамбула. Очень важная, на мой взгляд, преамбула. Замысел очень хороший, было очень интересно, много новизны. Какие предложения, только результат. Высокий очень интеллектуальный уровень подходов, методологический уровень, а не методический. В целом я приветствую начинание, и хотелось бы, что результаты здесь были именно вот такие, которые мы ждем в Одессе.
Мені було дуже цікаво, як взагалі в Одесі зараз в умовах війни, да, люди знайшли час прийти сюди, да, час і натхнення, і розмовляти про майбутнє мистецтва, да, про майбутнє Одеси. І це дуже оптимістичний такий сценарій, да, для нас, для всіх, тому що ми всі віримо, що це майбутнє в нас буде, і воно буде розкішне. То, що тут такі небайдужі люди зібралися і все це вирішують, і від цього зависить, мабуть, залежить наше майбутнє, це мені дуже цікаво і дуже приємно, я би казала. І, до речі, тут була повітряна тривога саме зараз, і вибухи, і все, і незважаючи на це, да, ми працювали. Тому я гадаю, що ми круті.
Це дійсно була перша спроба народження культурної співпраці між різними галузями, між різними митцями, між аматорами, до речі. Ми дійсно побачили, що може щось відбутися, дійсно не тільки цікаве, але і дуже корисне для міста, для містян і для всіх тих, хто любить Одесу. Я побачила, що ми всі бажаємо тільки одного, щоб культура існувала попри війну, щоб вона надавала натхнення всім нам і особливо всім людям, які потребують підтримки в ці важкі часи.
Ви знаєте, я дуже вражена тим форматом, який ви змогли організувати під час такої жахливої повномасштабної війни. Бо навіть сьогодні було 4 тривоги, але зібралися люди з різних сфер, да, з різних галузей. І кожен говорив таке, дуже багато креативних ідей, дуже багато було таких ідей, які можна вже зараз втілювати. Дуже було цікаво послухати один одного, бо кожна сфера має свій унікальний погляд на розвиток Одеси, на її культурне поле, на те, як можна зараз розвиватися, вже зараз, вже сьогодні. І це потрібно робити, і потрібно далі розвивати, бо було дуже практичних багато порад. І я дуже вдячна організаторам за те, що змогли зробити таке і доєднати людей з різних сфер, і об'єднати наші думки. Ми всі чекаємо на перемогу, а перемога завжди починається з тебе.
Мені сподобався, тому що були зібрані люди різних, можливо, таких якихось ідеологічних спрямовань, так? Але насправді кожен має щось, та, що додати можна. І це дуже було круто. А круто те, що ну, з одного боку дійсно довго, та, такий, скільки це, 4 години, так, не розбіглися всі до кінця, та, тобто це говорить про те, що це було цікаво, це було змістовно. Формат, насправді, він досить такий, ну, глибокий, тобто має право на існування, і я думаю, що і результат буде.
Замечательно, что сегодняшнее мероприятие состоялось. Я надеюсь, что в будущем вот эта вот карта культурная, она будет создана, и что это послужит развитию Одессы. Еще больше будет всяких мероприятий, еще больше будет здесь культурных сезонов, которые в конце концов опять-таки действительно станут круглогодичными, 365. Вот. За это большое спасибо организаторам и слава Украине!
Ми сьогодні знаходимося в такій точці часу, коли ми повинні осмислити, що з того, що було в минулому, нам треба з собою взяти в майбутнє. І це така ревізія, як такий великий сундук бабусі, де є багато цікавих речей, але всі ми не в змозі взяти з собою. Але це все тільки для того, щоб ми дали самі собі найголовнішу відповідь, хто ми є сьогодні і ким ми себе бачимо за 5, 10, 50 років. Це не означає, що ось ми тут зібралися і знайшли відповідь. Але це означає, що ми зібралися і має сенс ставити таке питання.
Початкові враження дуже цікаві. Звичайно, ми маємо прикладати всіх зусиль, що знали, що у нас є в Одесі культурний простір, що у нас є майбутнє, що ми всі живемо в Україні і що ми прагнемо до Європи. І ми, от невеликі такі колективи, як мистецькі школи, інші заклади або театри, установи культури і не тільки культури, вони мають, про них має бути чутно, вони мають розвиватися. Нам дечого хочеться, щоб змінили і щось стало краще. Можливо, ваша організація, ваші всі заходи цьому будуть сприяти.
Це такий неочікуваний результат, який я побачила в деяких людях, які говорили про те, що оце обговорення на прості речі якось трохи причудливо, да? Але у людей щось запустилось навіть своє, не обов'язково про культуру міста взагалі, а от про свої якісь проекти, про їх переосмислення. Мені здається, що це дуже дорого вартує. Мені здається, що це, можливо, головне. Оця дорожня карта, скоріш за все, буде, тому що люди вкладались і було, ну, видно те, що для них це не все одно. Вони налаштовані, вони інвестували свій час, свої думки, і це було цікаво, і що добре, ну, мені здається, наша концепція, от наш дизайн, він спрацював. Це було задоволення працювати і з вами, і це було в вашому проєкті. І було задоволення спілкуватись і співпрацювати з тими людьми, які приходили. Це дійсно велике задоволення, тому я розумію, що наша культура, вона дуже, ну, в неї є дуже гарне і світле майбутнє.